Привіт, мої любі! Я лікар-акушер-гінеколог та перинатальний психолог Альона Ситенок, і ви на каналі про спокійну вагітність. Цей канал я створила спеціально для того, щоб кожна з вас мала унікальний досвід вагітності фізіологічної та без хвилювань. Сьогодні розкажу вам про те, навіщо потрібен скринінг під час вагітності. Коли я говорю скринінг, я маю на увазі скринінг на хромосомні аномалії, тобто вроджені вади розвитку плоду. Що зазвичай ми вивчаємо, шукаємо, ні, ми не шукаємо, ми просто скануємо ризики під час першого скринінгу вагітних. Зазвичай він направлений на пошук трьох патологій – це синдром Дауна, синдром Едвардса та синдром Патау, тобто трисомії по трьох різних хромосомах – 13, 18 та 21. Цей скринінг є надзвичайно важливим, і інша надзвичайно важлива річ про нього – це те, що його необхідно провести в певні терміни, а саме 11 плюс 1, 13 плюс 6 тижнів вагітності. Важливо цей термін не пропустити, тому коли ви стаєте на облік, ваш лікар має вас попередити про те, коли у вас буде перший скринінг. Або ви, як відповідальна вагітна, маєте звернутися до лікаря до того моменту, коли цей, власне, підійде термін скринінгу. Як цей скринінг проводиться? Він складається з декількох частин. Перша частина – це УЗД. УЗД плоду, на якому ми вимірюємо певні показники. Загалом нас цікавить в розрізі скринінгу лише один показник, який називається комірцевий простір. Комірцевий простір має бути менше або дорівнювати 2,5 мм, і тоді ми, в принципі, не непокоїмося з приводу того, що у плода може бути якась з цих вроджених аномалій. Але сам по собі комірцевий простір – це лише 70% вірогідності того, що ми вгадали, що дійсно з плодом все окей в розрізі цих патологій. Тому перший скринінг він і називається комбінованим, тому що він скомбінований з декількох частин. Друга його частина – це біохімічні маркери ПАП-А, тобто це такий протеїн, та бета-ХГЛ, це такий гормон. Це звичайні аналізи крові, які беруть вам з вени. Здавати їх наче не потрібно, вони здаються в будь-який час, ніякої підготовки самі по собі вони не потребують. І третій дуже важливий компонент цього комбінованого скрінінгу – це дані про вас. Яка ваша вага, чи був у вас колись або, може, є цукровий діабет.
Чи ця вагітність природня, чи настала за допомогою ЕКО, та і ще багато інших даних, про яких вас розпитує лікар або медсестра, яка проводить забір крові. Після того, як ми зібрали всю цю інформацію, ми вносимо її в спеціальну програму. І ця програма розраховує ризик розвитку хромосомних аномалій, яких я вже перерахувала, у вашої дитини. І вже в залежності від того, яким буде цей ризик, ми приймаємо подальші кроки. Хочу зауважити, це супер важливо, що скринінг не показує захворювання, тобто скринінг не показує, що у дитини є або немає синдром Дауна. Скринінг лише визначає категорію жінок, яким має бути проведене додаткове обстеження для визначення каріотипу плоду, якщо в нас є якісь сумніви. А ще один надзвичайно важливий момент хочу сказати, що для скринінгу мають використовуватися лише авторизовані програми. В Україні такою програмою є програма Астрая, куди можна внести дані лише лікарів, які сертифіковані Фондом медицини плода по вимірюванню комірцевого простору. Всі інші програми, на жаль, їхнім результатам ми довіряти не можемо. Інколи ви скидаєте мені на онлайн-консультаціях дані інших програм, які не є сертифікованими і не є точними, і їхнім даним ми не можемо довіряти, і просите мене інтерпретувати цей показник. На жаль, я не можу цього зробити, якщо я не впевнена в тому, що ці дані вірні і що лікар, який проводив вимірювання, сертифікований фондом медицини плода і точно зробив це правильно, тому що точність тут дуже важлива. Сподіваюся, ви зараз повністю розібралися і розумієте, що таке перший біохімічний або інтегрований, або комбінований скринінг під час вагітності, але якщо раптом у вас є ще запитання, або ви отримали скринінг і маєте якісь запитання, я з радістю відповім на них в коментарях. Але обов'язково впевніться, що ви підписалися на мій канал, аби щотижня слідкувати за новими відео, які допоможуть вашій вагітності бути спокійною. Цілую вас!